Що ви, жуліки? Машуха, на. Що таке? Хто прийшов? Щас даю. На, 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 на. Що, смачненьке? Смачненьке. Такий. Опа. Що? Що? Ще трошки вам ось є пару яблучок. Доброго дня, дорогі підписники, гості мого каналу. Ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Друзі, хочу невеличке відео зазняти. Так, трошки сказати свою точку зору по поводу свинарства в домашніх умовах. Промисловий напрямок я свого носа не суну, тому що я в цьому ділі сильно не розуміюся, ну але працюю і знаю кожен Кілограм живої ваги, затрату, що туди входить. Туди входять не тільки корма, тому що на даний момент зараз дуже багато критики в сторону свиноводів, які е, задерли ціну. Ну, по-перше, це є трошки дефіцит цього товару на даний момент, але ті роки, коли справді було е, дуже важко е, людям тримати, які за рахунок цього жили, які виходили в нуль, так сказати, ну, тому що вони не рахували себе, що вони біля тих свинок ходили там сім, вісім місяців, дев'ять, то півроку. Ну, тобто напрямки різні, продажа е, також різна, е, кожен реалізує по-різному. Ну, але мій напрямок, я собі вибрав такий напрямок, це було моє хобі. Для того, щоб було м'ясо і сало у моїй сім'ї. Так, Мазуха, дивися, бо телефона мені звалиш. Щоб було м'ясо і сало в моїй сім'ї. Ну, але потім трошки почав більше, тому що різав для себе, частково продавав. І таким чином є в мене клієнтська база, яка мені довіряє. Це був сарафан, сарафанне таке радіо, і е, друзі, знайомі, там одному продав, другому, третьому. І ми відібрали собі подібних і з ними працюємо. По ціні на сьогоднішній день, ну, по-перше, всі люди різні, кожен торгує по-різному, да, продає. І ми дуже прекрасно розуміємо, що заробітки у людей в такий тяжкий час, вони, ну, в принципі, багато чого не працює, тобто економіка впала в державі. І, але теж працювати, наприклад, якщо попрацювати і заробити на свині е, там, тисячу чи дві тисячі гривень на дві каністри бензину, ну це теж буде неправильно. На сьогоднішній день так, є заробіток, але по співвідношенню до цього всього, що відбулося в нас на даний момент, тобто з подорожчанням цін, тому що ми залежимо не тільки від внутрішньої економіки, но, а також і з, за багатьох, багатьох товарів, які заходили до нас, о, за експорта. Цінова політика на зерно фактично залишилась, але пишуть, там фуражне зерно копійки стоїть, але у нас його купити не можна, і можна купити, наприклад, пшеницю, там, ну можна знайти по п'ять, ну а ще по шість. В принципі, зерно стало на, сталося на своєму місці, піднялися вітамінні добавки, підняла, піднялася логістика, тобто їдеш там по зерно, доставку сплачуєш за щось. Тобто це все діло подорожчало, газ подорожчав, але це не, не так суттєво. Але на сьогоднішній день, наприклад, ми продаємо продукцію, стараємося так, тому що ми розуміємо, що є люди, які як получали ту пенсію дві тисячі гривень, і сало вони за триста гривень не куплять. Тому що вчора писали мені в коментарях, де б я не була, дешевшого сала від триста гривень в столиці вони не бачать. Це мені писала моя підписниця. Я сильно не аналізую. Так само у нас є свій ринок, є в Яготині ринок, Баришівський ринок, Переяславі ринок, багато з ким спілкуюся. Ну, але ми продавали сало Обичне сало двісті гривень. Тобто це була вчорашня продажа двісті гривень. І з прорізю продавали там двісті двадцять. Ну, саме дорожче, це, кажись, там, я не знаю, Леся Петрівна продавала, типу, такого походу генеральського, там двісті п'ятдесят гривень, там дві полоски. Ну, це таке, не знаю, хорошо це чи ні, але якось крутишся, вертишся і сказати, що там мільйонерами стали, ні, тому що знову закладаємося, знову платимо за світло, одіваємо дітей, і це все діло подорожчало. Питань не є, але е, малих поросят, е, яка ціна приблизно повинна бути, я навіть не знаю, як її правильно зараз обґрунтувати, тому що ситуація важка і люди не спроможні купувати, але також роблять дефіцит. Також є е, посередники. Тобто, наприклад, ми малих поросят таких ми не продаємо, а люди продають, е, я купив порося там за три тисячі гривень, да? А, але вони навіть не знають, яка в нього вага, який йому вік, кастроване, вакциноване, не, ну, люди не знають, тому що є ажіотаж, йому по барабану предложили, купили. От, е, коли ми продаємо, ми тільки продаємо лишку поросят, тому що свиноматок тримають для себе, для того, щоб е, були поросята, яких можна потім годувати і, е, так сказати, реалізовувати вже готовою продукцією. Мазуха. От. Ми продавали поросят е, тоді по дві тисячі гривень і в період війни по дві тисячі гривень, коли вже закінчилися в нас бойові дії, навіть коли був ажіотаж. Ну, а останні там дві, е, дві продажі ми зробили, свинка дев'яносто два кілограма, там отримали за сім тисяч гривень, тому що я не змог людину, просто в нього самого там, так сказати, він був шокований. Ну і кабанчик сорок два кілограми ми дали за три з половиною тисячі гривень. Да, це не є правильно, тому що, ну як не є правильно? Це не є правильно з точки зору ринкової ситуації, тому що жива вага на сьогоднішній день в деяких регіонах вже доходить до ста гривень жива вага. І продавати мале порося, воно ніколи не було е, по, ну, так само, як велика свиня. І завжди, якщо в нас були, була жива вага п'ятдесят гривень, то ми порося там вісімнадцять двадцять п'ять продавали по сто гривень. Ну, на сьогоднішній день, в принципі, все помножилось на два. Якщо малі поросята там стояли сто двадцять гривень жива вага, там сто тридцять, то зараз двісті шістдесят, двісті вісімдесят. Ну, я вважаю, що це обґрунтована ціна. Ну, але ми стараємось трошки працювати по іншому напрямку і стараюся працювати з тими людьми, які мені допомагають десь в якихось других напрямках. І хочуть також далі тримати поросят. Це ті люди, з якими я і працював. Тому що я не продаю поросят масово всім підряд. А є підписники, знайомі, друзі, які також тримали вдома двоє-троє, хтось взяв з мене якийсь приклад і щось трошки в своєму житті поміняв. От ми будемо там реалізовувати четверо поросят, можливо, всю групу продам, не знаю, ще поки Думаємо з Лесією Петрівною, чи оставляти ту групу, чи з цієї групи оставити, тому що з цієї групи поїде п'ять поросят, двойку поросяток тут не дуже таких вели, ну, хороших, от, ну, але нічого, тут вчора е, затягнули, ми покастрували е, з кумчиком трошки в такому вже чималенькому віці, але всі живенькі, всі гарненькі, один був паховичок, е, ми йому зробили невеличку операцію, зробив це діло сам. Також це діло теж залежить від того, теж люди вкладаються в це діло, визивають ветеринара, ветеринар приїжджає. Це все процедури і нюанси. Так що ну, ми продаємо, не знаю, як правильно, будемо важити від двох з половиною, я думаю, що поросята я своїм товаришам попродаю. Тобто не критикуйте мене, я нічого проти не маю, кожна людина повинна цінити себе, але ми не повинні говорити, от ви там колись зерно продавали по вісім, хоч я теж так говорив, і ніхто не хотів мені продавати. Зараз люди дзвонять, буває, і предлагають. Да? Тобто трошки життя помінялося. Ну, але ми все одно повинні згуртовуватися і підтримувати один одного. І я з тими людьми, з ким працював, стараюся тому, е, що я вважаю, що це невелика там е, допомога, да, там, продати поросят по три тисячі гривень чи по дві з половиною, це п'ять і шість. Да, можливо, економічно це буде неправильно, необґрунтовано, відштовхуючись від того, що у нас на сьогоднішній день на ринку України. Ну, але я віддав людині, людина мені е, щось в іншому напрямку допоможе. Наприклад, Серега буде там брати в мене, це мій підписник Чернух, він у мене брав колись. Так, тікай від телефона, тікай, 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 Мазун, тікай, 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 тікай. О, людина хоче тримати, знаєш, я йому віддав, я йому сказав, приїжджаєш і забираєш дві з половиною тисячі гривень. На Райківщину ми повеземо також поросят. Ну, я думаю, теж щось придумаємо, десь теж буде в цьому районі. Людина теж тримає, людина хоче. І таким чином ми підтримуємо своїх. Я не кажу, що ми всі українці свої, але ми вибрали біля себе таку кількість людей, верніше, ми зібрали таку команду, яку підтримуємо один одного. Да? І таким чином, сьогодні ти даси, завтра воно тобі воздасться десь з другої сторони. О, так що не критикуйте мене, що можливо я там дешево віддаю поросят і може комусь там збиваю ціну. На сьогоднішній день люди готові платити по чотири тисячі гривень за порося і годувати. Хоч при такій живій вазі, при такій ціні на сало, це є нормальна, адекватна ціна, але трошки є частково, я думаю, що завишено, да? От, е, в деяких випадках і за те, що це є дефіцит. Я не хочу там якихось там е, зараз розрахунків там говорити, що там, скільки, як там, скільки ми ходимо, чим ми ризикуємо і все остальне. Бо сюди входять не тільки е, кормова база, бо багато хто з людей там вважає порося і кормову базу. О, хтось рахує, там построїв у сараї, він його відбиває, там якийсь період часу тільки вважає цей доход. Є різки, є вакцинації, є е, ветеринарні препарати, які теж зараз коштують недешево. Ну, але на сьогоднішній день Ну, ціна, я думаю, що ну, свиноводи, які тримають якусь кількість поросят, ну, не бідують. Але якщо людина тримає там десять голів і реалізовує їх там раз у вісім місяців і заробить на свині там на сьогоднішній день навіть п'ять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч за сім місяців відгодівлі, ну, пробігає, проходить. Я вважаю, що це не так то вже й багато на сьогоднішній день при е, доларові, коли стояв двадцять шість, а зараз стоїть там сорок два сорок чотири, тобто якось так. Ну, але зараз не час. Зараз не час, зараз задача підтримати один одного. І я закликав завжди людей, щоб реалізовували самі свою продукцію і продавали своїх поросят. І якщо вони бачать, що людина потребує якоїсь допомоги, десь частково там, якщо ріжете порося, заробили якісь копійки, дайте якісь два-три кіло сала тому, кому це потрібно і хто не може цього зробити. Тобто тільки таким чином. А також підтримати один одного десь там у напрямку, в розвитку. Я не думаю, що там в ближайший час це все діло поміняється і свиней буде дуже-дуже багато. О, тому що зараз, звісно, деякі люди дзвонять, там хочуть велику свиню купити, спарувати її там, так далі і тому подібне. Ну, не все так все просто, на оба світло пропало. Так що, друзі, буду на цьому завершувати відео вже в темноті. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока. Ну, от така ситуація. Тяжка в державі в цьому плані. Ну, але ми вистоїмо і все буде добре. О, от так теж треба світло запускати, тому що потрібна водичка і все остальне. Ну, отак темно в сарайчику. О, зразу ой, не включається на телефоні хоч підсвітка. Все, друзі, на цьому все. Пока-пока.